Привіт! Сьогодні готуємо хворост. Нам потрібно 1,5 склянки кислого молока або кефіру. До нього додаємо пів чайної ложечки соди та солі. Туди ж одне яєчко, 2 столові ложечки олійки. Перемішуємо та додаємо ще туди 3 столові ложки цукру. Так, потім додаємо 2 стакани борошна. Не забуваємо додати наш улюблений ароматизатор. Це все перемішуємо гарно. За потреби додаємо ще борошна. Тісто має злегка липнути до рук. Це нормально. Ми гарненько це все замішуємо, формуємо і залишаємо наше тісто відпочити хвилин 20. Після того, як воно відпочило, нашу робочу поверхню посипаємо борошном і обов'язково наш шматочок тіста теж посипаємо борошном. Все гарненько розкатуємо і потім потрібно це все порізати на смужки. Я скажу чесно, я намагалася це все красиво порізати, але не вийшло. Тому є, як є. Потім в кожному шматочку ми робимо отвір, через який будемо потім їх прокручувати. Так, зробивши заготовочки, потім ось так прокручуємо кожен шматочок. Тому якщо він навіть вийшов не дуже рівний, то в кінці все буде супер. Так, це все ми смажимо на гарно розігрітій олії. Олії треба налити нормально. Скажу завчасно, олії багато не йде. Так, це все смажимо до золотистого кольору, а потім, звичайно ж, посипаємо цукровою пудрою і смакуємо. Всім смачного!